На Закарпатті фахівці Держпродспоживслужби краю перевірили дев'ятсот вісім закладів освіти, де виявили порушення у ста двадцяти двох установах області. Найчастіше порушення стосувалися відсутності особових медичних книжок у персоналу, відсутність лабораторних досліджень питної води, неготовність матеріально-технічної бази харчоблоків. За виявлені порушення керівникам закладів надали сто дев'ять приписів і пропозицій.
З початку року Держпродспоживслужбою здійснено сімнадцять заходів державного контролю у сфері безпечності харчових продуктів та тридцять вісім перевірок відносно постачальників. З них десять постачальників виявлені порушення. І недостатньо забезпечені техніч-, матеріально-технічною базою, це є такі деякі райони – Іршавський, Хустський, Мукачевський, Ужгородський, де не вистачає у нас холодильного обладнання, це тринадцять таких дитячих закладів Хустського, Мукачевського, Ужгородського районів і двадцять п'ять закладів середньої освіти.
За новим регламентом у закладах освіти забороняється реалізація кави та кавових напоїв, продуктів промислового виробництва, як рибних, так і м'ясних, та домашнього виробництва, зокрема з непастеризованого молока. Також не можна реалізовувати їжу, яка містить трансжири, барвники, консерванти, ароматизатори та підсилювачі смаку.
Також новими вимогами щодо харчування встановлено певні обмеження у кількості споживання солі та цукру в продуктах і готових виробах. Тож цукру має кількість бути не більше десяти грам на сто грам продукту, і відповідно кількість вмісту солі в харчових продуктах має бути не більше нуль цілих дванадцять сотих на сто грам продукції.
Також зменшилися норми споживання хліба та картоплі. Наприклад, зараз у нових меню повинно бути п'ятнадцять порцій овочів на тиждень та десять порцій фруктів на тиждень.
Зросла і вартість їжі у закладах освіти. Так, у школах Ужгорода один день харчування вартує п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок на дитину, у дошкільних навчальних закладах п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок.